Perfect Sunday, only blue is. We looked happy, but I was going through it. All my senses really knew it. Said to end it, but I was leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things but never really do, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong. You proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment. You broke it, babe. You stayed at my place, I stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. 'Cause that's just what I get for trusting you, loving you.
В магазині «Резерв» купила Кирилу кросівки. А ще я доколола губки. Додала 0,5 мл, потім схожу ще на докорекцію. Сьогодні так класно на вулиці. Боже, як би його оце звикнути знімати на дворі, коли люди ходять і не соромитися. Такий в мене лук. Даша зробила мені комплімент, сказала, що в мене просто офігезні джинси. Боже, в якому красивому районі я живу. Ви тільки погляньте. Пахне як. Боже, це просто краса неймовірна. Усе цвіте, пахне. Школярик. Школярику купила сьогодні новенькі кросівочки, він зараз поміряє.
Не називай мене тут.
А як?
Нормально мені.
Кирюшка.
Нормально називай.
Кирил.
Нормально.
And I'm not going back, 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 back. So I'm not going back, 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 back.
Як і обіцяла, показую кросівки, відразу їх наділи на синочка. Коштували вони 759 гривень в магазині «Резерв». Взяла розмір 32. Підійшли ідеально, хоча я відразу сказала, що, можливо, буду міняти, але ні. Я зайшла в «Резерв», бігла швиденько на губки, заскочила, і там якраз одягали манекена, і мені так сподобалося дитячий відділ, перевішували все, новеньке додавали. Кажу, мені треба ці кросівки, де вони? Кажуть, немає, вони на складі, їх щойно привезли. Говорю, можете, будь ласка, мені принести, вони мені дуже сподобалися, я їх зараз куплю. Чесно, ходили, кілька разів шукали скрізь Кирилу взуття і ніде підходящого не знайшли. А в ці кросівки я просто закохалася. Синок, тобі подобається?
Да.
Так, ось так вони сидять. Ой, з школи прийшов і відразу хапать телефон. Боже, це телефон – це зло.
Пэм, вонючка. Не зло, игра прикольная.
Прикольно.
Brawl Stars.
А ще я хочу вам показати фігурки, які наліпив мій син з модуліну. Сказав: мама, покажи мої фігурки. Він отримав купу компліментів в минулих відео. Ви хвалили його поробки. Дуже дякуємо за приємні коментарі. Нам дуже приємно читати, приємні слова. Дякую, що ви дивитеся. А якщо ви дивитеся досі це відео без підписочки, то запрошую вас підписатися на мій канал. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно.
Attention. Catch your eye, challenge accepted. Hold your attention just for a second. It leaves us ghosted.
У нас сьогодні день кросівок. Ось наш тато сьогодні ще й собі купив такі круті кросівки Under Armour. Це вже, мабуть, третя модель схожа в його колекції кросівок. Попередні вже в нього зістарилися, в деяких місцях навіть порвалися. Ми часто здаємо кросівки в ремонт, і я свої здаю, тому що вони мають таку властивість рватися, якщо там тканина, особливо збоку, де пальчики. Але нічого, у нас є дуже класний чоботар. Знайшли таке місце, де дуже круто і задешево ремонтують взуття. Але не про те. Кросівки справді чудові, нехай носить з задоволенням.
Ще, друзі, хочу вам ближче сьогодні показати свою саморобну курточку. Відео про неї досі дивляться, отримую досі коментарі, що спосіб, як я підрізала рукава, просто геніальний. Дуже вам дякую. Відео те було російськомовне, я вирішила обновити його і розказати заново вже українською. Отже, пару років назад я купила на секонді за 30 гривень курточку чоловічу, чи то сорочка була. Я побачила в ній потенціал, ще й тоді знала, що і як я буду переробляти. Обрізати курточку і залишити необроблений край – ця ідея, звичайно, не нова, проте необроблений край на джинсовому одязі – це завжди стильно і красиво. Джинс і буси – це також безпрограшний варіант, тому я пришила і їх.
But does she kiss you like nobody's watching? Do you tremble like you did at that party? Does she make your jaw drop like Hawaii? But you secretly only think of me. Secret lover, secret lover, secret love, secret lover. But
З обрізаної тканини я викроїла новий комір, бо старий був, <laughs> він був старий. Він був старий, потертий, некрасивий. Звичайно, мені допомогла мама, вона працює на швейній фабриці, вона мені пошила і пришила новий комір.
hey, yeah, she's pretty too. Good to be true. You can pretend all you like, but does she kiss you?
Тепер про довгі рукава. Курточка чоловіча. Що я зробила? Я просто, як попало, обрізала манжети і вирішила ці кусочки просто пришити поверх. Так і з'явилися ці прикольні необроблені рюшки. Так от, це моя улюблена курточка. З задоволенням її ношу і сьогодні, в цьому році, наступному буду носити. Шикарна річ, і думаю, така б курточка в магазинах би коштувала немало.
Kiss you like nobody. Tremble like you did at the party. Does she?
Ну і наостанок покажу вам, що купила. Косметика, миючі засоби. Так, з Єви і Аврори. Почнемо з Єви. Спеціально виклала для вас, щоб продемонструвати свою любов до цих продуктів. Взяла ще один, ось бачите, в мене вже на дні такий тонік Жая з листям мануки, освіжаючий, дуже гарно він звужує пори, має прекрасний такий свіжий аромат. Так, це Польща. І мене в відео з покупками косметики закидали такими коментарями, що як можна купляти польські товари, адже вони зараз таке роблять на кордонах.
Ну, знаєте, так, вони зараз роблять це, але я згадую, що я майже 2 місяці жила безкоштовно і їла, і мала усі якісь привілеї для людини, яка приїхала з війни в Польщу, як нас прийняли, як про нас піклувалися, тому потрібно бачити позитив. Я стараюся робити саме це. Ще один польський продукт – це скраб Гомаш Eveline. І, до речі, я ось дивлюся, що тепер він уже у нас на польській мові, тому що перед цим брала і він був на російській. Також було дуже багато претензій, чому етикетки на польських продуктах російською мовою. Eveline це пояснювала тим, що багато людей, в тому числі й українці, розуміють російську мову. Це краще зрозуміється, ніж ось такий напис. Але, бачите, все ж таки вони прислухалися і російськомовні етикеточки вони більше не роблять. До речі, ось тут немає такої наклеєчки, а ось тут. Тепер тут написано українською мовою: ензимний скраб гомаж для чутливої, сухої, схильної до почервонінь шкіри, 3 в 1. Інтенсивно розгладжує, м'яко відлущує і пом'якшує. Також зволожує. Все це правда, один з найулюбленіших. Це в мене вже третій. Також з ним познайомилася в Польщі. І останній раз брала в Єві ось таку зубну пасту Доктор Морген для чутливих зубів. Дуже сподобалося, друзі, тому я вирішила повторити покупку. Ще в Єві взяла таку зубну пасту. Вона недорога, приємна. Також і син нею чистить зуби. Зараз вирішили, що дитячі пасти більше не купуватимемо. Мої власні зуби після того, як я вставила імпланти, стали чутливими. Попіднімалися ясна. Мені, до речі, сказали, що потрібно нарощувати ясна, тому що не вистачає там зверху. Отже, це мої улюбленці, це те, що я буду купувати завжди, ну, по крайній мірі, доки не знайду чогось кращого. Також в Єві я взяла палет в кольорі 3, фарбу темний каштан. Я знову таки буду фарбуватися сама. І взяла ось такі прокладки Always. І тут з'явиться запитання, чому я купила прокладки, адже я користуюся менструальною чашею. Ну, знаєте, чашу носити в сумочці ти не будеш, а прокладку поклав і хай буде, на всякий випадок. Я покажу, що взяла в Аврорі. Сподобався мені отакий гель для душу Фа, манго і маракуя. Він коштував недорого, по-моєму, десь 50 гривень. І ось такий гель для прання я взяла Велі. Мені сподобався засіб для підлоги, тому я вирішила спробувати ще й засіб для прання. Він, по-моєму, коштував 90 гривень. Виробник Німеччина.
1 літр. Напишіть у коментарях, знайомі з таким засобом брали, як він вам. На цьому я буду закінчувати цей влог. Дякую, що ви додивилися до кінця. Скоро побачимось!